Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Основна тема нашої сьогоднішньої розмови – амбасадор малого та середнього бізнесу. Друзі, нещодавно уряд оприлюднив стратегію відновлення малого та середнього підприємництва на період до 2027 року. Цей документ містить дуже цікаву новацію, про яку варто поговорити окремо. Але спочатку я хочу повідомити, що рішення президента щодо захисту українського бізнесу вже почали давати перші результати. Зокрема, 15 лютого Володимир Зеленський зустрівся з представниками Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. Главі держави доповіли, що для поліпшення бізнес-клімату в Україні вже визначено 9 основних напрямів. Один з ключових серед них – цифровізація рішень для вдосконалення взаємодії держави та бізнесу. Першим кроком в цьому напрямку буде створення аналітичного модуля до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це дасть змогу в режимі реального часу бачити повну картину щодо кримінальних проваджень в Україні. Також не менш важливим є зменшення тиску правоохоронців на легальний бізнес, оновлення принципів роботи Бюро економічної безпеки та деякі інші заходи, які зараз погоджує держава та бізнес. Тепер щодо запровадження інституту амбасадора малого та середнього бізнесу. Ця ініціатива виникла з розуміння тієї великої ролі, яку може відіграти малий та середній бізнес у відновленні України, а також того важкого стану, в якому підприємці опинились через широкомасштабне вторгнення Росії. Наведу лише декілька цифр. На цей час загальні втрати малого та середнього бізнесу через війну становлять понад 103 мільярди доларів. Проте, за урядовими розрахунками, малий та середній бізнес можуть дати до 75% доданої вартості, а обсяг реалізації його продукції може перевищити 8 трильйонів гривень. І саме для того, щоб допомогти нашим підприємцям якомога швидше відновити свій потенціал, уряд пропонує запровадити інститут амбасадора малого та середнього підприємництва. Передбачається, що амбасадор представлятиме інтереси наших підприємців в інституціях Європейського Союзу та в переговорному процесі. Зараз починається активна гармонізація законодавства України та ЄС та відбувається прискорення реформ. Тому вкрай важливо, щоб позиції наших підприємців були враховані. По-друге, амбасадор має допомогти нашому бізнесу отримати доступ до фінансових ресурсів та програм підтримки підприємництва, які вже діють в Євросоюзі. Спочатку через інформування щодо наявних можливостей, а потім через активне лобіювання сформованих запитів. По-третє, треба врахувати, що з розширенням доступу до ринків Євросоюзу зростатиме і конкуренція. Українському малому та середньому бізнесу доведеться добре попрацювати з впровадженням інновацій, щоб залишитись конкурентоспроможними.
Надання консультацій, надання адміністративної підтримки є сільськогосподарські підприємства, є інші переробні підприємства, різні види діяльності, які дуже часто в простих речах складно розібратися щодо подання документів, щодо співпраці з банками, щодо поєднання їх з банками. В минулому році розпочато, а в цьому році продовжена це обласна програма підтримки малого та середнього підприємництва, в рамках якої розглядається декілька питань. Перше – це компенсація частини відсоткової ставки. Пішли в банк, взяли кредит, навіть в рамках програми 5-7-9, все одно там 9%, 10% необхідно сплатити. Оці 9-10% сплачуються обласним бюджетом. Ми підтримуємо ті підприємства, які намагаються експортувати свою продукцію. Яким чином, в першу чергу, це вони участвують в виставках за кордоном. І ми компенсуємо 100 тисяч гривень на участь у цій виставці. Коли, на жаль, прилітають ворожі ракети, ми маємо ракетний обстріл, і по результатах нам підприємство необхідно експертизу зробити наслідків, та оцю експертизу. І ми допомагаємо, ми компенсуємо, це невеликі кошти, можливо, але це також ми допомагаємо. 35 тисяч ми направляємо на проведення зазначеної експертизи. Якщо взяти по програмі 5-7-9, всеукраїнській програмі, Одещина перебуває на 4-му місці серед всіх регіонів. Досить непоганий показник, але в той же час Одещина – це активність, це економічна, це логістика, і в тому числі виробництво, тому і сільське господарство.
Друзі, наш президент зайняв чітку позицію. Держава буде допомагати бізнесу, але й бізнес сумлінно має виконувати свої обов'язки. Зокрема, працювати в білу, сплачувати податки та створювати робочі місця. Тому до всіх, хто працюватиме легально, буде лояльне ставлення, на відміну від тих, хто не хоче перейти на легальні рейки та підтримати державу у важкий час. Як представник тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань перевірки можливих порушень законодавства під час публічних закупівель, можу сказати одне. Боротьба з такими порушеннями буде тільки посилюватись, в тому числі завдяки налагодженої ефективної взаємодії тимчасової слідчої комісії, Держаудитслужби, антикорупційних та правоохоронних органів. Вона і зараз вже дає гарні результати. Тільки останнім часом завдяки плідної взаємодії з СБУ, НАБУ, САП та Держаудитслужби було оголошено кілька гучних підозр. І я певен, що це лише початок.
Результати роботи Держаудиту стають підставою для кримінальних проваджень, але потрібно розуміти, що між перевіркою аудиторів і до оголошення підозри у кримінальному провадженні проходять деякий час. Перевірку в Міністерстві оборони ми завершили у квітні 2023 року. Після того, як передали матеріали у правоохоронні органи, там їх аналізують за епізодами, відпрацьовують і документують докази під час розслідувань. Деякі з цих справ були досить гучними та викликали високий суспільний резонанс. Так, на початку лютого за матеріалами перевірки Держаудитслужби, НАБУ, САП і СБУ оголосили підозру шістьом фігурантам.
Зокрема, серед них колишній народний депутат. Порушено кримінальне провадження щодо незаконного привласнення та продажу 97 тисяч тонн конфіскованих нафтопродуктів. Нанесені державі збитки оцінюються у понад 1 мільярд гривень. Матеріали Держаудитслужби також лягли в основу іншого розслідування Служби безпеки про розкрадання майже 1,5 мільярда державних коштів під час закупівлі боєприпасів для Міноборони у постачальника «Львівський арсенал». На підставі матеріалів Держаудиту на території України було затримано топ-менеджера російського бізнесмена та оголошено підозру йому самому. Ці приклади резонансні, але, на жаль, далеко не поодинокі. Загалом лише протягом минулого року нами направлено 950 матеріалів до силових структур, за якими розпочато 450 кримінальних проваджень та тривають розслідування.
Друзі, мої контакти в соціальних мережах. Якщо у вас є пропозиції щодо вдосконалення взаємодії держави та бізнесу або скарги щодо неправомірного тиску на підприємців, звертайтесь. Будемо працювати над розв'язанням таких проблем разом. Дякую за увагу.